Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Наша програма «Студія Вашингтон». Мене звати Остап Яриш. Джо Байден відклав заплановану поїздку до Німеччини та Анголи через ураган "Мілтон", який насувається на Флориду. В Білому домі повідомили, що президент контролюватиме підготовку та реакцію на стихійне лихо у США. Цієї суботи в Німеччині Джо Байден планував зібрати лідерів країн у форматі "Рамштайн", щоб обговорити подальшу підтримку України, а також зустрітися із Володимиром Зеленським. Наразі невідомо, чи відбудеться зустріч у форматі "Рамштайн" у суботу без присутності американського президента, чи її вирішать перенести на іншу дату. В Білому домі кажуть, що вирішують це питання з партнерами і обіцяють повідомити більше деталей вже незабаром. Дональд Трамп і Камала Гарріс здебільшого зосередили свої кампанії на питаннях як імміграції, абортів та економіки. Але культурна суперечка навколо гендерних питань в американських школах досі триває і також впливає на передвиборчу кампанію. Це викликає гучні обговорення з обох сторін. Більше розкаже Катерина Лісунова.
Початкова та середня освіта, яку місцеві органи влади в Сполучених Штатах надають безкоштовно, не є головною темою цьогорічних президентських перегонів. Цю тему не піднімали і під час дебатів між Дональдом Трампом і Камалою Гарріс. Однак це питання є першим у списку для матерів, які нещодавно зібралися на мітинг у Вашингтоні. Зустріч організувала коаліція консервативних груп. Одна із учасниць розповіла «Голосу Америки», що зареєстрована як демократка, але на цих виборах голосуватиме за республіканців, переважно через освіту. Вона проти того, щоб у державних школах вивчали гендерну ідентичність.
I think it's common sense that these are conversations.
Це питання здорового глузду, що такі розмови потрібно вести вдома. Запитайте себе, чому цей освітній матеріал вводиться саме зараз і які навчальні програми він замінює. Водночас у нас жахливий рівень грамотності, знання математики та інших наукових дисциплін.
А для колишньої вчительки Петті Олександр проблема полягає у тому, що хлопці, які змінили стать, беруть участь у спортивних змаганнях для дівчат.
Біологічні хлопчики повинні змагатися в хлопчачих спортивних групах, бо хлопчики можуть завдавати шкоди дівчатам. Для безпеки дівчат нам потрібно, щоб саме біологічні дівчата змагалися у жіночих спортивних групах.
Інші матері розповіли «Голосу Америки», що вони загалом із недовірою ставляться до Міністерства освіти. На їхню думку, державне відомство має забагато повноважень щодо навчальних програм у школах.
Я вважаю, що нам потрібна капітальна ревізія. На мою думку, контроль уряду став занадто великим.
Треба ліквідувати Міносвіти взагалі. Я не розумію, навіщо нам це міністерство.
Ці матері кажуть, що голосуватимуть за Дональда Трампа. Інші матері не підтримують Трампа чи республіканську партію та дотримуються протилежної точки зору щодо гендерної освіти.
Believes that I exist.
Камала Гарріс вірить, що я існую, а Трамп – ні.
Леонарді також є матір'ю, а себе ідентифікує як квір. Вона заснувала групу, яка працює над прийняттям ЛГБТК+ молоді в школах. Вона каже, що освітні програми із гендерної ідентичності необхідні навіть у молодших класах.
I have a 5-year-old, and
У мене є п'ятирічна дитина, і гендерна проблема – це одна з перших розмов, які ми з нею мали. Є дуже маленькі діти, які відчувають себе транссексуалами. Дуже важливо, щоб в їхніх школах і класах інші учні також розуміли, що означає бути трансгендерною людиною.
what it means to be transgender.
Не всі матері погоджуються із тим, що жіночий спорт має бути лише для біологічних дівчат та жінок.
So just saying that a trans person
Просто казати, що трансгендерка буде швидшою, сильнішою, небезпечнішою, більш умілою у порівнянні з іншими дітьми, означає не розуміти природних варіацій в межах дитячих вікових груп.
Професорка Майер також не є прихильницею Трампа.
one candidate,
Коли один кандидат, такий як Трамп, говорить про закриття Міністерства освіти, це зашкодить усім програмам, які впливають на усіх дітей по всій країні.
all kinds of children across the country.
Трамп виступає проти участі трансгендерів у спортивних змаганнях для дівчат, а також проти навчання гендерній ідентичності в державних школах. Ті, хто бачить ситуацію інакше, апелюють до Камали Гарріс. Те саме стосується і закликів позбутись Міністерства освіти в Сполучених Штатах. Катерина Лісунова, Лорел Боумен, Голос Америки, Вашингтон.
І на цьому будемо прощатися. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.